Пропоную вам ознакомиться с порядок денним засідання постійної комісії номер 10 та затвердити його в цілому. Ставлю на голосование.
Керуючись рішенням обласної ради від 26 жовтня 2006 року по запровадженню обласних відзнак звання почесний громадянин Харківської області та цінний подарунок годинник з логотипом голова Харківської обласної ради і затвердження положень про них, виконавчим апаратом Харківської обласної ради підготовлено проект рішення Харківської обласної ради щодо присвоєння звання почесний громадянин Харківської області. До проекту включено 7 кандидатур, які були обговорені і підтримані експертною радою.
Погодить данный проект решения областной рады та вынести его на пленарное заседание сессии областной рады. Прошу голосовать.
Пропонуємо внести зміни у положення про надання матеріальної допомоги і замість довідки про склад сім'ї запропоновано надавати довідку про реєстрацію внутрішньо переміщеної особи. І друге питання, яке пропонується, це щодо збільшення розміру матеріальної допомоги, яка надається. Мінімальний був розмір 500 гривень, зараз ми пропонуємо зробити 1000 гривень. Для простих звернень не змінюємо загальний розмір, 20 тисяч так і залишається, але збільшуємо розмір для онкохворих до 30 тисяч гривень. І передбачуємо у цьому пункті також питання, що в окремих випадках, виходячи з можливостей бюджету, також можливо буде за рішенням комісії про надання матеріальної допомоги збільшувати її розмір.
Информирую взять до відома, погодить данный проект решения областной рады та вынести его на пленарное заседание сессии областной рады. Прошу голосовать. За, против. Ну, да, хорошо, спасибо.